24 березня, 96 серія. Ходіть і підтримуйте український стендап, бо наші коміки неймовірні. І доказ тому далі у нашій серії Олександр Качура.
У мене ще була дитяча травма, ну, і я не можу знайти ось той момент, коли ти можеш людину називати своїм другом. Тому що в школі я, ну, як я гадав, подружився з одним хлопчиком, я потім пішов до нього в гості, і мені подзвонили в цей момент батьки, і я їм кажу: "Мамо, тато, та я зараз у друга вдома". І він в цей момент кричить: "Який я тобі нахуй друг?" І мені батьки кажуть: "Ну дійсно, синку, який він тобі нахуй друг?"
По-перше, ви дуже неймовірна людина. Дякую вам за вечір.
Ой, дякую вам дуже.
Скажіть, будь ласка, що таке життя?
Життя — це постійна боротьба. Із собою, в першу чергу.
Дякую. Гарного життя, хай люблять.
Дякую вам. Дякую вам дуже.